Привіт, друзі! Мене звати Макс. Ви на нашому каналі MaxiFoodKazan. І сьогодні ми для вас готуємо, напевно, саму популярну страву на мангалі. Це шашлик. Друзі, ми будемо маринувати в двох маринадах. Шашлику достатньо, в принципі, 2 годинки постояти, щоб він замаринувався. Багато в кого немає часу на це. Багато хто ставить маринад на 24 години, хтось ставить на 2 сутки. Всі по-різному. Ми зробимо швидко це все, тому що в нас, в принципі, немає часу і в нас дуже хороше м'ясо, свіже. І буде 2 годинки буде достатньо для того, щоб воно замаринувалося. Друзі, шашлик роблять з різного м'яса. Це в основному береться свинина. Багато хто готує з яловичини, багато хто готує з курки, є любителі баранини, я також баранину полюбляю. Багато хто готує з риби. Також є екстравагантні варіанти. На тому ж самому Ютубі багато хто готували крокодила, ведмедя, страуса. В Японії взагалі готують з дельфіна шашлик, хоча, ну, я не сторонник цього, хоча люблю тварин, так як і свиней, і всіх, но з дельфінів я би, напевно, не куштував. Є екстравагантні, хтось з песиків готує по-різному, тобто хто який для себе вибирає, той такий, хто яке м'ясо полюбляє, той з такого м'яса і готує. Свининка обирається, сама найкраща частина свинини для шашлика – це свина шия і свина вирізка. Також багато хто готує з лопатки, задньої частини свинини. Корейку багато хто використовує для шашлику. В нашому випадку ми сьогодні будемо робити з шиї і свиної вирізки. Друзі, ми зараз приступаємо, будемо нарізати наше м'яско і приступимо до маринада. Так, друзі, приступаємо до нарізання м'яса. В нас кусочок свиної вирізки, ми її взяли небагато, для того, щоб показати один із моїх улюблених рецептів маринування. Зараз все вам покажемо поетапно, як ми будемо його маринувати. Вирізку ми нарізаємо невеличкими кусочками. Так, беремо, нарізаємо нашу свину шию. Шматки мають бути невеличкі. Такі, в принципі, щоб поміщалися. В принципі, кусочок достатній.
Ось такий кусочок. Кусочки достатньо. Хороші кусочки. О, така у нас шийка. Туди дуже смачний шашличок. Так, друзі, порізали ми свину шию на такі от шматочки. Шматочки можуть бути довільними, такі, які вам подобаються. Я ніколи не обираю великі шматочки. Ось такий от шматочок невеличкий, щоб добре він лягав на шампур. Зараз ми це все діло замаринуємо. Буквально 2 годинки і наш шашлик буде готовий. Будемо приступати до смаження на мангалі. Друзі, приступаємо до нарізання цибульки. Цибулька нарізається на шашлик довільно, кому як подобається. Вона йде тільки в маринад, тому можна не заморачуватися. Ми нарізаємо її на півкільця. Цибулі в маринад шашлику доволі таки багато йде. Ми беремо в співвідношенні 1 кг м'яса, 1 кг цибулі. Яке у нас вийшло цибульки для нашого маринаду. Цибульки ніколи не жалійте. Багато хто використовує, я також рекомендую робити цибулевий сік на м'ясорубочку або на блендер. Все віджати, всю м'якоть забрати, щоб тільки получився сік. Можна його через марлю пропустити або через сито, щоб залишився виключно сік. Получається маринад, шашлик дуже м'ягенький. У нас, в принципі, також сьогодні вийде м'ягенький шашлик. Так що, ну, в принципі, багато кому рекомендую робити маринад з цибулі, яка на м'ясорубці або на блендері перебита. Наша цибулька йде сюди для маринада. Багато. Так. Тепер задача стоїть наступна. Нам потрібно її добре-добре усю вижати.
Додамо сіль до цибульки. І все нам потрібно знову добре вимішати. Друзі, беремо, приступаємо до маринаду. Я завжди м'ясо перед тим, як його смажити, я в маринад завжди додаю сіль. Є прибічники того, що солити потрібно перед самою жаркою. Я того не роблю ніколи. Мені подобається, щоб продукт був вже готовий до того, як піде на шампури. І я вважаю, що солити потрібно безпосередньо в маринаді. Не знаю, в мене не виходить так, щоб м'ясо було там сухе чи ще якесь. Просто не виходить. Додаємо нашу шийку до цибульки. Починаємо це все перемішувати з цибулькою. О, хорошо. Аромат стоїть від цибулі просто бомбовий. Буде у нас дуже, дуже соковите м'ясце. Друзі, додаємо приправи. В наш маринад іде обов'язково це чорний перець молотий, коріандр, також мелений. Обов'язково паприка червона. Це в нас класична приправа до шашлику, ми її небагато даємо. У нас є ось такі приправки. Тут в нас є сушені томати, гірчичка. Цієї приправки трішки, вона піде в основному в другий маринад. І ось така ще в нас є одна приправка. Це до свинини вона йде. Трішки ми її додаємо. Починаємо безпосередньо вже всі приправи замішувати. Дивіться, щоб шашлик не був сухим, ми завжди додаємо трішечки водички. Ми зараз перемішаємо, її там взагалі не буде. Останній інгредієнт, який йде в цей маринад, це олія. Олія, звичайна. Обов'язково всім рекомендую.
І все добре-добре перемішаємо. Друзі, маринуємо зараз саму м'яку частину свинини, це свина вирізка. У нас ось такі інгредієнти. Тут у нас приправи, в нас томатний соус, кетчуп, в нас тут гірчиця і в нас аджика. Також в нашу маринад піде цибуля. Цибулю я вже підготував. Тут цибулька, сіль, олія і трішечки водички. І зараз ми все приступаємо маринувати. Йдуть наші приправи. Так, паприка обов'язково. Трішки підсолимо його. Коріандр. Сухий чесничок. Так, наша цибулька. Все разом будемо маринувати його. Да. Це червоний маринад. Ложечку гірчиці. Півтори чайної ложечки аджики. І три зубчика чеснику. І рекомендую вам спробувати цей маринад. Получається дуже ніжний, дуже смачний. Ну, саме м'ясо. В шашлику завжди саме головне — це м'ясо.
Друзі, ми вже запалили дрова в мангалі і будемо чекати, поки вони перегорять. Якщо говорити про сам процес смаження, я особисто віддаю перевагу дровам фруктової породи. Не люблю вугілля, але також часто ним користуюся. Ну, більше мені подобається багаття, вогонь, дрова фруктової породи – це вишенька, яблучко, черешня, сливка, абрикос. На оцих всіх дровах ми будемо сьогодні смажити прекрасний шашлик. Загрузили повний мангал дров. Жар має получитися доволі класним. Його має бути багато. І будемо на ньому смажити наш шашличок. Так, друзі, зараз у нас наступний етап. Ми будемо маринувати цибульку до шашлика і робити соус. Цибульку ми зробимо, в нас буде червона цибуля. Вона мені більше подобається, ніж біла. Ось вона така от хороша. Також в нас буде укропчик. Ми її замаринуємо, в нас буде оцет, 4 столових ложки оцету, водичка, середня між холодною і між гарячою, тепленька водичка, щоб була. Водичку ми заливаємо оцет, додаємо туди 1,5 столові ложки цукру та 1,5 столові ложки солі. Зараз вам покажемо весь процес. Подивитися, в принципі, собі візьмете на озброєння, тому що цибулька виходить просто перфекто, дуже смачна, під шашличок саме те, що потрібно. Так, і так, друзі, робимо маринад для цибульки. В нашу мисочку ми наляли водички. Сюди відправляється 1,5 столові ложки солі та цукру. Все треба перемішати, щоб воно повністю розтворилося. Так, додаємо сюди 4-5 столових ложки оцету по смаку. 1, 2, 3, 4, дамо 5. Там попробуємо. І все між собою перемішуємо. Перемішуємо.
І додаємо сюди цибульку. Додаємо цибульку. Додаємо кропчику. Кропчик ароматний, свіженький, тільки з базару. І додаємо сюди трішечки чорного перчику. О, хорошо. І все перемішуємо. Мішаємо. Поставимо на півгодинки і цибулька замаринується. Дуже класна закуска. Ось така цибулька в нас вийшла, вже замаринована, готова. Шашличок підійде і будемо куштувати все разом. Так, друзі, ми приступаємо до приготування соуса. Соус у нас буде томатний з додаванням петрушки, червоної цибулі, чеснику та аджики. І ще трішечки ми додамо трішки солі та перчику. Так, друзі, додаємо порізану петрушечку до томатного соусу. Тут можна використовувати як томатну пасту, так можна використовувати томатний соус, можна використовувати кетчуп. Додаємо ще пікантного кетчупа з гостринкою. Додаємо сюди ложечку аджики. Так, трішечки перчику. Да, такий у нас трішки пікантний соус. Додаємо порізаний чесничок, порізану червону цибульку. І все замішуємо. Ох, буде смакота! Під шашличок саме те, що потрібно. І так, наші вугілля майже готові. Зараз будемо населяти наш шашличок. У нас сьогодні бонусом ще ми замаринували крилишки. Також разом з шашликом приготуємо крильця. Зараз будемо це все населяти нашим шампуром. Ой, яка у нас краса вийшла.
Так, наша вирізочка готова. Населяємо її на мангал. Ох, вона м'ягенька. Сама по собі вирізка — це саме ніжне м'ясо. Ніколи стараємося не використовувати цибулю. Оце от між м'ясом багато хто. Цибуля завжди горить. Дуже м'ягеньке м'ясо вийшло. Так, беремо шашличок із шийки і також його на шампурик. Так, населяємо нашу шийку. Зараз ми. Так, наш шашличок вже на шампурах. Зараз будемо приступати до смаження на мангалі. Все, населяємо крилишки. Зараз все у нас піде на мангал. Ставили шашличок вже на мангал. Ще частково у нас доходять углі з одної сторони, з одної сторони вже все готово. І, в принципі, починаємо крутити. Друзі, якби камера передавала цей запах, цей аромат неперевершений. Це, звісно, ну дуже класно. Запах стоїть просто бомбовий. Так, додали ми ще крильця. Поставили вже на мангал. Шашличок потрішечки вже запікається. Недовго, в принципі, буде готовий.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Цікаво, друзі, напишіть в коментарях, чи є ті, хто не полюбляє їсти шашличок.
Out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Друзі, наш шашличок готовий.
Really asked to be brought into this place.
Крильця також підійшли.
Love me,
І зараз приступимо до дегустації.
all the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't Really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Ось такий шашличок у нас получився.
Okay, maybe you could be the change I need today.
Зараз покладемо цибульку, соус і будемо дегустувати його.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay.
Усім смачного! Зараз будемо дегустувати шашличок. У нас все вийшло, півгодинки і шашлик готовий. Ось як він з цибулькою виглядає на тарілочці. Зараз соус. І будемо куштувати. Так. Візьмемо з соусом попробуємо. Ой. Ви не уявляєте, який він м'який. Клас. Супер. Цибульку. Друзі, це фантастика. Кращого шашлика ви в житті не їли. Якщо хочете такий шашлик, друзі, звертайтеся. Номер у вас мій є. Якщо когось немає, можу написати. Скину в особисті повідомлення маринад. Хочете, приготую особисто. Шашлик, ну, просто ідеальний, я вам чесно скажу. Тобто, ну, зараз пробую шийку, попробував вирізку. Фантастика. Наскільки він м'ягенький. Друзі, подивіться. Подивіться, який сок від нього виділяється. Сочок. Він м'ягесенький, просто ідеальний шашличок. Друзі, всім смачного. Друзі, взяли смачненький грузинський лаваш. Забули про нього. Будемо зараз його теж куштувати. Свіженький, просто супер. Зараз соусом. Пушка. Шашлик, лаваш, соус, цибулька. Просто ідеальне поєднання. Так смакує, що не можу відірватися. Просто огонь. Друзі, ой, всім смачного. Готуйте такий смачний шашличок, крильця. Вон дав сочок, тобто сочиться дуже-дуже класний, дуже суперський. Всім смачного. Друзі, дивіться нас, підписуйтеся на наш канал, готуйте разом з нами. Поставте, будь ласка, цьому відео лайк, напишіть свій відгук під цим відео. Нам це дуже потрібно. Ми розвиваємося, стараємося, робимо гарні рецепти. Будемо ще щось готувати. Напишіть нам в коментарях, що би ви хотіли, щоб ми приготували. Ми обов'язково приготуємо. Десь поїдемо, десь щось зробимо. Друзі, підписуйтеся. Всім смачного, всім гарного дня. Кохайтеся, будьте коханими. Всім